Ще одна важка ніч для України. Сьогодні росіяни випустили по території нашої країни більше сотні дронів. Це РБК-Україна, і ми зібрали усю інформацію про наслідки нічної повітряної атаки окупантів. Ввечері росіяни вдарили шахедами по оздоровчому дитячому центру в Сумах. В Сумській міськраді кажуть, що пожежа тут сталася внаслідок падіння уламків російського безпілотника. Також у ДСНС розповіли, що під дронову атаку потрапив житловий сектор міста. Попередньо обійшлось без постраждалих. Загалом над Сумською областю за ніч збили 14 шахедів.
На жаль, сьогодні ввечері знову відбувся прильот шахеда по одному із будинків. Слава Богу, всі люди живі і здорові. На місці працюють всі служби, також співробітники ДСНС гасять полум'я.
Тоді давай я.
Також внаслідок нічної ворожої атаки у Київській області пошкоджено 4 приватні будинки, паркан, гуртожиток, приміщення лікарні та 4 авто, зокрема й автомобіль швидкої допомоги. Це все наслідки падіння уламків БПЛА. Усього цієї ночі Росія випустила по Україні 110 безпілотників. Сили ППО збили 78 шахедів, ще 31 дрон був локаційно втрачений. Уламки збитих безпілотників впали на Сумщині, Київщині, Житомирщині та Запоріжжі. В цих регіонах пошкоджені підприємства, приватні та державні установи, приватні будинки та машини. Обійшлося без жертв та постраждалих. Щоб знати усі останні новини України та світу, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, ставити лайки і залишати коментарі.